Вони приходять, вони тренуються, вони мовчки уходять. Такі діти взагалі можуть бути мовчазними. А, бо в них дуже сильний і бойовий дух, і воля до перемоги, і рішучість. Вони можуть діяти, і коли відчувають страх. Але тут важливо розуміти, що такі спортсмени, їм важливе визнання. Їм важливо, щоб ви показували, що молодець, да, воно, ти це зробив, щоб ви прям акцентували це. Бо така дитина на себе не перебирає уваги, перебирає тривожне. Весь час щось вони забули, навіть через негатив. Забули, поламали, опрокинули, захворіли. Вони ж весь час потребують оцю маму, якої в них не було. Да? От, от в прямому сенсі в них не було якісного злиття, їх психіка дуже чутлива, вразлива, і вон, їм важко. І вони цю увагу весь час беруть, і тренер цю увагу весь час, на жаль, їм дає. Хоча тут важливі кордони, да, з ними будувати, що ви не мама, ви не психолог, і те, що щось сталося в їх житті, ви в цьому не винні. І буває так,